Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо стежити за актуальною ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на офіційну фейсбук-сторінку TV7+ і залишайте свої запитання у коментарях. А далі ми детальніше поговоримо про те, що вчора відбувалося у стінах Верховної Ради України. Адже законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату розглянуть аж у серпні. І саме це має бути першим законопроєктом, заради якого зберуться нардепи. Засідання парламенту, які заплановані були на цей тиждень, скасували. Тож детальніше про це ми поговоримо із народною депутаткою України. Оксана Савчук доєднується до нашого етеру. Я вас вітаю, пані Оксано, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Те, що ми побачили, власне, кадри із стін Верховної Ради України про те, що відбулося блокування, тому що голосування вчергове не було в другому читанні за законопроєкт про заборону УПЦ МП. З вашої точки зору, що вчора відбувалося?
Ну, дивіться, справді ми бачимо великий лобізм, велике вливання коштів проросійських сил Росії. Це відбувається така внутрішня боротьба з Росією у парламенті, з її силами, з її щупальцями, тому що я переконана, що все більше і більше людей розуміють, що цей законопроект мав був прийнятий ще на початку війни. Він би вже давним-давно працював. І я про це говорила неодноразово. І коли зареєструвала ще у березні 2022 року законопроект про заборону Московського патріархату, я казала, що добре, якщо вам з чимось там зарадикальніший мій законопроект, який ми подали від «Свободи», давайте зробимо разом спільний, але дуже важливо прийняти в перших півроку війни. Бо в інакшому випадку ці сили міцніші, вони просувають свої щупальці всюди, куди можуть, вони мають і гроші, і психологічні тиски, вони працюють з великими покровителями різних народних депутатів. Ми ж не секрет, що в нас є така історія, коли кажуть, той з одної групи, той з іншої групи. І ми потім це бачимо на цьому законопроекті. Тому ця боротьба почалася з того, що депутати сказали, що ми вже все чекали. Спочатку нам говорили, що треба чекати, щоб американці дали нам транш. Вже дали, і вже купа часу пройшло. Потім розповідали про те, давайте, значить, зараз у нас важкі перемовини, значить, давайте ми не будемо. Мало того, я вам скажу чесно, всі ті, хто поширюють інформацію, буцімто будуть накладені якісь санкції, це все брехня. І зрештою, цього все не відповідає дійсності. Цього немає, і ніхто в Сполучених Штатах нікому нічого не забороняв. Це чергова російсько проплачена пропаганда. І для того, щоб максимально цей проект не голосувати. Тому ми поставили питання руба, не тому, що хтось, вибачте, не хотів працювати. Ми до цього були готові. І зрештою, якби ми вчора пройшлися по правках, ми б сьогодні зранку цей законопроект проголосували. І український парламент чергове би довів, що не завжди, знаєте, там щось діється погане, бо український народ сьогодні має мало віри до парламенту, і не всі погані. І саме тому та активна частина депутатів, вони просто сказали, що вони змушені, ми змушені були це зробити. Ми стали біля трибуни і сказали, що або голосуємо цей законопроект, або не жодні інші. На жаль, на погоджувальній раді спікер вчергове швидше за все не отримав команду з Офісу президента. Це все питання замнулося і сказали, що от нам треба ще туди повносити правки. Що стосується тіла законопроекту, який він зараз є. Я хочу так само, щоб усі зрозуміли, що це не є, наприклад, навіть взагалі подібний законопроект до того, який подавала я, бо в мене було чітко написано все, що пов'язане з зв'язками з Росією, все повністю закривається. В урядовому законопроекті є дуже багато, аж занадто багато демократії, лірики, і це ще треба як довести. Тобто це релігійні експертизи, це довгі качелі з тими, хто насправді підпорядковується Росії. Але навіть при таких умовах те, що буде закон, в якому буде написано, що в Україні не мають діяти релігійні організації, підпорядковані Росії, це вже є для нас насправді важливо. І навіть в такому варіанті законопроект блокується. Тож, що я сподіваюся, що за той термін, поки парламент ще не голосує цей закон, ми маємо декілька тижнів. Він, наприклад, пишуть всі, що ми пішли на канікули. Я не знаю, хто куди пішов, але у нас і робоча група <laughs> цього тижня, і засідання комітетів. Ну, тобто, можливо, хтось кудись і піде, ну не всі депутати кудись ходять. Зрештою, в час війни ходити на якісь канікули, я вважаю, що це ну неправильно, як мінімум.
Ну, через це було і обурення суспільства, насправді, вчора активно у соцмережах.
Тому такого немає. І тому, що потрібно ще? У нас є вивішені списки депутатів, які ще не поставили підписи або не засвідчили свої голоси. Я розумію, що нам сподіватися там на ОПЗЖ і їхніх прихвостнів є мало надії, але переконати депутатів-мажоритарників з Хмельницького, з Чернівців, з Тернополя, з Вінницької області. Ну, я думаю, що це важливо.
Тобто зараз голосів для того, аби прийняти цей законопроект в другому читанні, недостатньо?
<clears throat> Ну, ми вчора вважали, що їх достатньо. Тобто, якби ми вчора голосували, ми відчували, що декілька депутатів підійшли до нас, вони хотіли вчора проголосувати, вони просто навіть сказали, що можна я не підпишуся, щоб на мене не тиснули, але я обов'язково вам потім віддам голос. Ну, ми так сподіваємося, що так би воно було. Тому, в принципі, зорієнтувавшись на всіх цих моментах, ми готові були вчора це робити. І ніхто вчора не говорив, що не було голосів, тому що вони почали з'являтися. Почали говорити: ой, а давайте ще правочки довнесемо. Тобто, розумієте, коли вони бачать, що вони програють, вони намагаються затягнути процес, а за цих 3 тижні ще когось чи докупити, чи переманити, чи, розумієте, чи переконати. Тому тут дуже важливо, щоб ми, як громадянське суспільство, далі тиснули на них.
Яка ймовірність того, що за ці 3 тижні голосів або побільшає, або поменшає?
Ну, дивіться, я вважаю, що це справа обличчя українського парламенту, і в тому числі монобільшості, хочуть вони цього чи ні, але це їхня справа честі, щоб цей законопроект отримав голоси і був проголосований в другому читанні.
Угу. Хто з народних депутатів найбільше протестує проти голосування?
Ну, це традиційно <clears throat> представники ОПЗЖ, оці групочки, які створились, до речі, цей Дмитрук, який прийшов, спочатку він був в «Слузі народу», потім він асоціював себе з розумною політикою, тепер він дуже активний поборник проти цього закону. Хочу вам сказати, що в кулуарах фракція БЮТ сказала нам, що вони готові голосувати. І отут стоїть питання тепер деякі позафракційні. Наприклад, у нас є ряд депутатів, які там є з окупованих територій, того ж з Маріуполя. І я їм кажу, ну що вже ви думаєте, у вас Маріуполь під російською окупацією, а ви досі не поклали за це підпис. І ви кажете, що це не релігія, це не про релігію справа, це справа про організацію, яка підпорядковується ворогу. І також я сподіваюся, що будуть голоси так званої групи Разумкова. Я сподіваюся на це, тому що це теж буде показник того, як вони, чи вони дійсно те, що вони говорять в трибуні, з трибуни, чи це відповідає їхній суті. Ну, от, тому для мене є такі речі, і є частина слуг народу, які, наприклад, представляють Сумщину. І мені дивно, ви бачили там таблицю, я вважаю, що «За майбутнє», «Довіра» ще має попрацювати зі своїми членами і все ж таки їх більше підтягнути, якось знайти до них підхід.
А які аргументи наводять ті, хто не хоче голосувати і підтримувати законопроєкт?
Наприклад, закарпатці кажуть, що в них споконвіку всі ходили в цю церкву. Там дідуся, мама, брат, сестра. Є ті, які кажуть, що їхні виборці досі ходять. Там, наприклад, Чернігівщина, Сумщина, Дніпро. Вони кажуть, ну, в нас люди ходять досі в цю церкву. І є ті, котрі не готові змінюватись самі і самі туди ходять. І мало того, вони ходять на сповідь до цих московських попів. Далеко не будемо ходити, Ужгород. Ну, якщо ви зараз там приїдете, ви побачите в головному цьому храмі, власне, велика кількість парафіян, включно з топ-особами Закарпатської області. Але що ще би я хотіла акцентувати навіть в Службі безпеки, ми повинні максимально посилити, покращити роботу і саме якомога більше мати відкритих кримінальних проваджень проти московських пристосуванців і попів, які сьогодні діють в Україні. І це, можливо, ще один буде аргумент, тому що я вважаю, що близько 130 справ це не є так багато, якщо порівнювати, скільки цих отців, батюшок так званих працює проти нас з вами.
Ви згадували про те, що затягування процесу, зокрема, відбувається і через внесення правок. От про які правки йде мова і, на ваш погляд, чи вони будуть внесені у серпні?
Дивіться, дійсно є близько 1000 правок, і я переконана, що вони будуть їх озвучувати. І ми готові до цього, ми готові не здавати ніякі базові правки. Єдине, що були питання щодо, власне, що вчора озвучувалось на погоджувальній раді, це питання, що треба поміняти орган, який буде створювати цю експертну комісію, до кого будуть зводитися всі ці скарги, щоб це було прозоро, щоб ми готові туди і запросити наших міжнародних партнерів, щоб вони не хвилювалися, що це буде якась, знаєте, з кимось розправа, і що, от, власне, ці правки довнести, показавши, що цей закон є максимально прозорий. І от ці правки будуть основні. А всі ті, які будуть вносити пристосуванці і любителі руського міра, українофоби, як їх вчора всіх назвала з трибуни, то думаю, що вони голосів, сподіваюся, що вони голосів не назбирають.
Чи дивляться депутати на свого виборця для того, аби це голосування не завадило їхньому рейтингу?
Ви знаєте, у нас депутати інколи, коли голосують різні сумнівної якості корупційні закони, чомусь не дивляться на свого виборця, а просто домовляються і голосують. Потім якось шукають слова, як це пояснити. Тому я їм тут пропоную своєму виборцю теж пояснити більше суть цього закону, про що ми голосуватимемо, і все, і зробити цей вибір, а не шукати полегшених шляхів і бути пристосуванцем.
Ось ця урядова версія законопроєкту, наскільки вона може вирішити проблему Московської церкви в Україні?
Вона зможе це почати робити в тих громадах, де буде ініціативна група, яка захоче зайти в цю історію таку довгу, знаєте, яка буде фіксувати, яка буде наполягати, і яка все ж таки доможеться. І це теж певний важель на державному рівні, але все буде також залежати від ініціативної громади, від Служби безпеки, від швидкості того, як це питання буде рухатися. На жаль, це не відбудеться блискавично, на жаль, це не відбудеться швидко, на жаль, ми досі не можемо повернути і немає ніяких питань у суді по Почаївській лаврі, і там такий розсадник руського міра, що просто неможливо. А що найгірше, дивіться, досі немає міністра культури. Про нього всі вже навіть не говорять, всі мовчать. А яка це важлива посада? Ну, ми маємо заступника, ну ВО це ВО, це не міністр, який по факту має в тому числі нести відповідальність за ту ж Почаївську лавру. І тому це теж політика, коли ми говоримо навіть от остання ситуація, яка сталася, показове знакове вбивство Ірини Фаріон, коли її фактично розстріляли за що? За ідейність, за стійку націоналістичну прошивку, за пасіонарність, за яскравість, за як носія української потужної культури мови. А що міністерство? А міністерство безхребетне. Так і це і є принципи того, як держава ставиться до своєї культури. І тому в цьому законі, крім того, що ми його проголосуємо, має бути міністр. Тому що він теж має багато чого зробити для того, щоб ця ситуація зрушилася з місця. А хто може бути сьогодні міністром? В принципі, кандидатур може багато бути, але дуже такі професіонали, вони сьогодні не хочуть іти. І тому ми маємо проблему з освітою, тому що міністр не на своєму місці, він не може себе там знайти, і заступники кожен собі тягне, що вони там собі хочуть, то вони роблять, внаслідок руйнують нашу освіту і так ще більше, а через рік хочуть ще й закрити школи в селах, де буде в старших класах менше 45 учнів. Наступне, ми говоримо про ту Почаївську лавру. Дивіться, вже 2 роки пройшло в суді, ми вже могли до чогось дійти. Це питання не рушило з місця. А ми звертались, було звернення обласної Тернопільської обласної ради, де було прямо вказані пункти, які порушила Почаївська лавра, щоб ми з ними розірвали угоду, яка, якщо не помиляюсь, буде діяти до 52 чи 42 року. Договір оренди. Розумієте? Тобто це ще купа часу, ми не будемо цього чекати. А де перевірки СБУ довкола тої ж Почаївської лаври, хто є власником кожної хати і майна? Тому що всі місцеві, і це знають правоохоронці, стверджують, що Росія скупила там довкола практично всі землі, обійстя, хати. Тобто це створено в Україні шматок тої руської землі. І хто потім заборонить Путіну сказати, що він йшов визволяти своїх людей?
Те ж питання стосується української мови як показника того, за що ми воюємо. І коли Зеленський говорить інші, ну нам треба думати, а нам колеги говорять про закордонні, а давайте говорити про перемовини, так? Так з якою нацією нас просто будуть максимально зараз, коли ми ще й так, знаєте, зайшли в цю боротьбу, коли ми дійсно розуміємо, що українська перемога раз і назавжди поставить крапку в цих війні, щоб наші діти не йшли воювати. Нас хочуть просто заморозити конфлікт і сказати, ну дивіться, то якось там якось мусить бути, ми заморозимо і все, бо зараз нам складно. Та звісно, що нам складно, та звісно, що нам дуже складно. Але питання, що з нами буде за 5 років при замороженому конфлікті?
Питань дуже багато, насправді, дійсно, які ви озвучили. Щодо альтернативних законопроєктів до урядового, чи є в них якісь шанси, хоча б що вони будуть винесені на голосування?
Ні, зараз йдеться виключно про урядовий законопроект. Ми би не хотіли розпорошуватись. Дивіться, в мене є законопроект, в Княжицького, я теж співавтор, там в Совсун був законопроект. Але ми всі розуміємо, що ми мусимо всі об'єднатися довкола урядового законопроекту або там законопроекту «Слуги народу», бо ми маємо отримати їхні голоси. А в цьому парламенті, ну, така якась, на жаль, така сумна практика, що голоси <laughs> законопроекти мають бути від представників монобільшості. Тож ми на це готові, в нас немає якихось особистих амбіцій. Наше завдання, щоб ми проголосували його, саме його.
Угу. Якщо, власне, говорити про те, що цього тижня мало бути розглянуте у стінах Верховної Ради України із важливого, але цього не відбудеться, про що йде мова?
Ну, ми мали розглянути питання, власне, які стосуються митниці. Питання, до речі, ми піднімали, що нам треба позбавити звань героїв, які отримали їх за Януковича.
Угу.
Ми мали розглянути питання, <clears throat> які стосуються таких технічних моментів щодо представників, щодо екологічних питань. Ну, тобто, насправді, це у нас був робочий план, до речі, досить багато питань. І я ще раз кажу, що ми могли його виконати. Просто вчора треба було все ж таки спікеру усвідомити, що він також є ще спікер парламенту, і він має брати на себе відповідальність особисто. І не постійно не розказувати нам, не торочити, що це не на часі. Я розумію, що Хмельниччина зараз там такий край, звідки спікер походить, що одні депутати за, підтримують законопроект, другі не. Можливо, саме і тому спікер такий як вам сказати, нерішучий. Хоча президент свого часу сказав, що треба з цим розібратися. То це вже рік пройшов, давайте з цим розберемося хоча б на законодавчому рівні, хоча б цим легким законопроектом.
Повернення до цього робочого плану чи можливе раніше кінця серпня?
Ну, якщо будуть досягнуті такі домовленості, то я думаю, що сподіваюся, що ми все ж таки зберемося в 20-х числах серпня.
Угу. Нардеп Гончаренко вчора писав у телеграм-каналі про те, що Рада розійшлася через ймовірне голосування зміни уряду і начебто таким чином відтерміновано звільнення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Чи йдуть про це розмови в парламенті?
Я думаю, все ж таки, що якщо щось і буде змінятися, не йшло питання там прям зміни от зараз. А для чого? Буде осінь, будуть незадоволені громадяни, не буде світла, буде холодно. І я думаю, коли настане пік, то тоді будуть шукати жертву на осінь.
Угу.
І на осінь, можливо, будуть це робити. Це моя особисто така думка.
Ми от з вами згадували вже про обурення людей, дійсно, які вчора побачили, власне, що відбувалося у стінах Верховної Ради, і про те, що майже місяць роботи не буде відбуватися, хоча ви сказали, що це не так. Попри це, з того, що ви бачите, чи зараз несуть, власне, відчуття відповідальності нардеп?
Деякі так, звісно. Ну, я би хотіла, щоб <clears throat> всі наші глядачі, українське суспільство зрозуміли, хоч дійсно їм все складно. Бо де би я не поїхала, я чую, та ви всі одинакові, та що ви там одне. Ну, це правда, я ж потягом їжджу там навіть в купе. Тобто ж зі мною люди сидять, є ті, які мене ідентифікують, ми розмовляємо. Бувають навіть точаться різні дискусії, поки ми їдемо з Києва до Франківська. Ось, і я з ними теж розмовляю. І багато хто їм пояснює, чи відрізняєтеся ви, наприклад, ваша діяльність від вашого там сусіда в сусідньому будинку. І виявляється, що вони насправді кажуть, що воно відрізняється, тому що всі люди різні. Хтось воює, хтось отримав інвалідність, а хтось втік за кордон. Тому я кажу, що всі ж різні. Так само, що стосується народних депутатів, вони теж різні. Є ті, які реально вони дуже якісно виконують свою роботу. Вони не можуть навіть проголосувати те, що вони би хотіли. Тобто в них є, вони тиснуть свій голос, але він в меншості. Вони не їздять ніякі канікули, вони їздять на фронт, вони є в купиці ТСК. У нас насправді зараз, от я працюю в ТСК по питаннях ветеранів. І ви знаєте, у мене так багато ще питань, наприклад, які я маю зробити. Тобто ми маємо зустрітися з координаційним комітетом по полонених. Ми маємо вирівняти питання по добровольцях, бо знову ж таки постанова Кабінету міністрів зменшує виплати родинам, сини яких загинули, будучи добровольцями.
а не маючи контракт з ЗСУ. І ми намагаємося пояснити всім, що ми маємо виправити цю несправедливість. І це теж певна робота, яку ми зараз готуємо ці папери. Тобто, насправді, знаєте, хто собі шукає роботу, той завжди її знайде. Ну, а хто має інші цілі, хто прийшов в парламент з іншою метою, то я вас прошу, дорогі любі українці, дивіться на цих людей, аналізуйте їхню роботу, дивіться, що вони роблять. Бо я розумію, що потім, знаєте, всі скажуть, ці всі на вихід, давайте нам знов нових. Ну, те, що в нас було в 19-му році. Ні, ми всі хочемо нових, тому що ці всі погані. Ну і потім не треба дивуватися, що той знову ж таки з нових буде не такий, які ви хочете. Бо ви всіх під один рівень несете. Тобто я за те, щоб кожен депутат ніс свою відповідальність. І це правильно, і це нормально, і це так має бути. Але ми маємо і задавати запитання депутатам щодо їхньої діяльності. Ви знаєте, що на звіт народного депутата майже ніколи не хочуть приходити люди, коли він приходить звітувати за свою роботу. Але коли щось там комусь не подобається, хто як проголосував, то, вибачте, в інтернеті простіше написати декілька постів, які ми всі сволочі. Ось. Так вимагайте від депутата вашого звіт, хай він покаже, що він робив, а ви його собі почитайте, будете робити висновки. Бо дуже одна така ще одна маніпуляція, яку робить Росія, вона намагається настільки налаштувати народ проти влади, різної влади. Ви ж розумієте, що влада – це ще хто? Це ще й той звичайний рядовий державний службовець, який щодня приходить на роботу і виконує певну послідовність дій. Тобто він виконує те, що прийняли інші. Тобто, і вони всі зараз під таким ковпаком. Однозначно, що є ряд народних депутатів, які заслужили на те, щоб бути осудженими, за те, що вони неправильно себе ведуть, за те, що вони знеславили, в тому числі і український парламент, і нас всіх. Але ну, я сподіваюся, що, можливо, хтось ці висновки зробить. Ну, зрештою, поживемо, побачимо, як то кажуть.
Так. Дякуємо вам, пані Оксано, що доєдналися до марафону TV7+. Народна депутатка України Оксана Савчук була з нами на зв'язку. Говорили про роботу у стінах Верховної Ради України.